Сьогодні зранку під стінами уряду жителі Липоводолинського району вимагали відновити їм подачу газу. Нагадаю, через закінчення терміну дії спецдозволів, які видає Державна служба геології та надр, Укрнафта припинила видобуток у тій місцевості. Відтак, із дев'ятого червня люди у чотирьох селах, два у Липоводолинському, два у Роменському районі, живуть без газу. Наразі відомо, що до мітингувальників виходив нардеп, частина округу якого зачіпає Липоводолинський район. Це Микола Лаврик. Далі телефоном учасники мітингу і парламентарії.
Усе опалення е, перероблено на газ. Людей немає грубок. Люди від цього потерпають. Тому зібралися і поїхали на Київ. Результат не досягнутий. І не зрозуміло взагалі, чи він буде. Народний депутат, який до нас виходив два рази, він сам нічого не знає. Ми беремо паузу, найдовше десять днів. За це время у Роменському і Липоводолинському районі буде відключено ще цілий ряд сіл, буде більша кількість людей, ми туди повеземо не сто чоловік, а повеземо вже значно більше.
Єдиний вихід сьогодні опрацьовується урядом по питанню або подовження ліцензії, яка закінчилась неділю тому, або ж видачі якоїсь тимчасової нової і так далі. Прем'єр-міністр доручив це питання профільному віце-прем'єр-міністру Кістіону Володимиру Євсеєвичу.
Коментар віце-прем'єр-міністра України Володимира Кістіона про заходи, які можуть вживатися урядовцями для врегулювання ситуації з поновленням видобутку газу та постачанням його населенню, ми намагаємося отримати.